Сумчани попрощалися з Артуром Абрамітовим. Він був бійцем 15-го окремого мотопіхотного батальйону «Суми» і отримав смертельне поранення 26 лютого у промзоні Авдіївки.
Артур Абрамітов поїхав на схід рік тому, у березні 2016-го. Воював у складі 15-го батальйону.
З нього повинні брати приклад другі, ті, що ну, за те, що він пішов добровольно на контракт, він знав, на що він йде, і знав, які риски будуть. Но він пішов, не побоявся. Мы с ним 4 месяца жили в одном помещении, даже, в одной комнате. Дуже хороша людина. Дуже допомагав, підтримував.
Мене ранило 17 числа. 17 числа я перебував в госпіталі, осколочне ранення. Він мені допомагав першу медичну допомогу оказувати. Життєрадісний, патріотичний. Чоловік був патріотичний, життєрадісний. Все время казав, що должно бути лучше. Но воно все-таки колись настане, лучше буде.
3 тижні тому поїхав виконувати бойове завдання в Авдіївку. Там обороняв і утримував позиції.
В день, когда это произошло, шел бой. Обыкновенное боевое столкновение шло с противником. На посаде гранатометчика он у нас работал, поэтому его действия были необходимы, чтобы спасти блокпост, скажем так, в двух словах. После того, как он отработал гранатометом, открыл огонь вражеский пулеметчик. К сожалению, бил прицельно, поэтому получил сразу тяжелое ранение в голову и в грудь. Но мы его не довезли.
Я его знаю с детства, очень воспитанным, хорошим мальчиком, уважительным. Никогда он плохого никогда не делал.
Я співчуваю сім'ї загиблого. Жалко хлопців цих молодих, які там ложать свої голови.
Во-первых, это человек наш, нашего города. Во-вторых, в душе у нас, понимаете, чувство сострадания, боль, которую мы не можем передать. Гордость за тех ребят, которые защищают нашу Родину. Я даже не знаю. Понимаете, эта боль нас приводит сюда.
У липні Артуру Абрамітову мало виповнитися 25. Хлопця поховали на Алеї Слави на центральному кладовищі. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.